Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Всім привіт, друзі! Цапок хоче битися, дуже такий він прикрий. До речі, сіла у нас друга качка вже на гніздо. Качур вже забанував собі сам. Що по козенятах? Козенята ростуть собі, пасуться. От набирають жирку. Завтра плануємо поїхати на ринок у Ланчин. Дуже кажуть, що там хороший великий базар. Так що <clears throat> плануємо поїхати. Як воно буде, не знаємо ще. Але <clears throat> в планах є. По козах у нас така господарка. Є 4 козочки і 2 цапка. Так що, можливо, якщо буде ще, придбаємо ще. Хай собі годується до осені. Такі козочки. Це їх, можна сказати, старша сестра або зведена мама. <clears throat> Біля неї не тримаються, сама старша водить їх, заводить. Цілий день вони на траві. На вечір їх пускаємо на подвір'я і ночують вони у стодолі. Маленькі також відходять полегеньки. Даємо їм, що даємо траву, даю водичку кипячену з грісом. І даємо зернових, даємо мелене і даємо овес. Такий цілковитий овес даємо. І вони собі то поїдають. Такі гарні мирні тваринки собі живуть. Дивіться, мокрота, трава дуже погано заростає, не знаю, у сусідів трава шалена, вже велика. Тут на ділянці трава дуже, дуже ще мала. Чому так, не знаю. Чи то, що вона була стара, яка от руками не насівалася, того року ми її скосили і вона так ще не підросла. Чи так вівці її згризли до, як то кажуть, до коріння. Не знаю. До речі, розкажу вам таку ситуацію. Якось їду на велосипеді на дачу. Дивлюсь, моя коза біла. Оця, я думав, що це вона. Там дорога є на дорозі, зараз вам покажу. Виявляється, що там така сестра є, чисто біла, як вона. От бачите, пасеться з козеням. Я думав, що це моя коза, що вона якимось чином вийшла. Я жахнувся, як то кажуть, але <laughs> приїжджаю, дивлюсь, ні, моя сімейка тут. Така сімеєчка козликів. Собі пасуться гарно, таке стадо в них. Не знаю, такі мирнолюбні тваринки вони.
Це бігають, граються. Не знаю, чи буде вистачати їм цієї трави, чи не буде. В принципі, паша є, мають що пасти, вони травички вистачає. То вже буду бачити теж по своїй, як то кажуть, ділянці. Там вже <clears throat> планують і роботи зробити, як там воно буде, чи я заберу їх туди. Там закупимо ще якихось овець, вони будуть пастися, якщо треба трохи вкластися, купити електропастух і так далі. І щоб вони там паслися, можливо, попробувати щось тримати. Будемо бачити, як воно піде нам. Поки що тримаємо це тут. Цапків будемо каструвати, щоб вони не воняли. Ну і не треба нам поки що розплоду, тому що доїти нема кому. Нема коли часу за тим доглядати, кого то доїти, а щоб воно хай так собі живе, хай прикрашає яку ділянку. А там при потребності, що треба буде, тоді буде підрізатися. Не знаю. <clears throat> Побачимо, час покаже. Це цапок такий, бачите, рогатий. Це його сестрички. Ця сіренька і та. Ті собі також брат з сестрою, і ця коза зовсім інша. Цапок такий класненький, дивіться, як він зараз дивиться. Добре, я вам скажу, впирається. Васьок, іди сюди. На. Вася. Такий цапок. Так що, друзі, стежте, дивіться. Вже з ринків буде, можливо, відео завтра щось свіженьке вам висвітлимо, Машенька покаже вам. А по нашій міні-фермі, кому цікаво, стежте, дивіться. Ферма розвивається, на початкових стадіях. Ще плюс ще організовуємо те, що ми говорили на полі. І думаю, буде багато чого цікавого. Вчимося самі, щось знаємо, щось вчимося, чимось ділимося з вами по всіх розходах і так далі. Все будемо вам висвітлювати. Так що всім дякуємо, до побачення.